Всім привіт, ви на каналі Nazаr🏍. І сьогодні на відео сьогодні ми будемо міняти масло на скутері. Масло будемо заливати мотюль. Ось таке. Тут у нас літр. Ось ось щуп. І воно там пише дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Залити масло. Ось он різьба оця. Пробка. Оце. Ось тут масло називається. Ми його ще не зливали. Це від <clears throat> машини. Так що зараз знайдемо його що злити та й будемо його зливати. Так, масло вже поміняли. Залили десь дев'ятсот сімдесят мілілітрів. Ось зараз ми його заведемо. Так, завів. Скутер працює рівно. В майбутніх серіях ми замінимо антифріз. Антифріз не знаю, чи точно, може вже аж літом. Но масло в редукторі ми точно замінимо в ближайші дні. Ну, вот така серія получилась. Тобто скутер вже можна вважати повністю обслугований. Ну, а кому понравилось відео, поставте лайк, підпишіться і всім пока-пока.